Дорогі друзі, рада вітати вас на своєму каналі. Приємно, що ви зі мною. Дякую за ваші лайки, коментарі і підписки. І так, Терези, ваші сумніви, в чому причина? Давайте подивимось коротко про головне на трьох картах лише. Чому сумніваєтесь, в чому причина? Тут ви отримаєте потрібну для себе інформацію. І так, ваші сумніви, в чому причина? І що показують мені мої дорогі аркани? Паж жезлів показує, що е, ви сумніваєтесь, тому що вам не вистачає якихось знань, якогось досвіду, тому що тут випадає паж. Це, знаєте, хтось недосвідчений. Або, мої дорогі друзі, це стосується ваших дітей. І е, якщо у вас є дітки, то цей розклад дуже для вас програється, тому що ви дійсно сумніваєтеся, е, і причина в цьому діти, тому що, можливо, ви думаєте про дітей, можливо, вам здається, що навпаки ви щось для них не зробили. Тут треба розібратися взагалі, що вас турбує. От знайти найголовніший корінь цієї проблеми, що вас турбує, чому, чому це не дає вам спокою, і вже тут розбиратися. А також треба багато навчатися, треба шукати якісь варіанти, шукати додаткову інформацію, відкривати для себе взагалі щось нове, тому що треба тут пізнавати, треба вчитися. Ви сумніваєтеся, тому що вам не вистачає якогось досвіду, якоїсь інформації. Якщо дивитися на другий аркан, це у нас старший аркан підвішений, де людина висить догори ногами. Я хочу вам навіть ближче показати цю карту, щоб ви собі могли детально її розгледіти. Стан цього чоловіка чи цієї жінки, неважливо хто ви, стан очевидний. Можна щось зробити, будучи догори ногами? Ні, звичайно, тому що це незручне положення, тому що так ми не можемо думати правильно, тому що все йде в нашу голову, тисячу думок. Я хочу, дорогі глядачі, звернути вашу увагу, що ви зараз в такому стані, ви знаходитеся догори ногами, щось у вас пішло в житті трішки кувирком. Але треба зібрати себе, треба зрозуміти, чого ви не добачили, над чим треба попрацювати, де корінь проблеми. І тоді не буде ваших сумнівів. Тому що, а ви нічого не робите, ви просто знаходитесь, ось бачите, так, догори ногами. Тому так ситуацію ви не вирішите в жодному разі. Ну і третій аркан – це у нас король мечів, Карта воїна, але зверніть увагу, що це дуже особливий аркан, тому що тут виділяється не тільки меч, тут виділяється книга і тут виділяється сова. А книга і сова – це мудрість, це знання, це досвід, це пошук постійно нової інформації, нових знань, нових вмінь, постійні якісь тренування. І я хочу сказати, що, бачите, підказка в тому, дорогі друзі, що ви не будете сумніватися, якщо ви будете знати достовірну інформацію. Тоді ви сто відсотків будете, будете боротися за своє щастя, за своє місце під сонцем. Тому, бачите, ось такі підказки від вищих сил на сьогоднішньому розкладі я для вас відкриваю. І дуже часто ви не можете прийняти рішення, ви вважаєте, що е, сьогодні не вирішу, е, може завтра воно якось само владнається, але насправді корінь проблеми у вас самих, тому що ви не можете сприйняти якусь інформацію, ви не відкриваєте щось, якусь мудрість для себе, і це, звісно, блокує ваш е, рух вперед, тому що, бачите, тут просто підвішений стан. Насправді, ще коротесенько скажу про цей підвішений стан, тут треба подумати, тому що як тільки ви вже внутрішньо визначитеся, що мені так некомфортно, мені це не подобається, я хочу це закінчити, я хочу повернути все назад, або ж я хочу спробувати щось нове, от тільки тоді ви вибираєтеся з цієї незручної ситуації. Е, і ще, е, що додам, дуже часто здається, що тут ну от ніяк не змінити. Насправді, ось це підказка, бачите, книга, сова і паж, який символізує взагалі учня, людину, яка готова пізнавати і вчитися. Оце розв'язка оцієї вашої підвішеної ситуації, мої дорогі глядачі. Тому я вам бажаю всього хорошого, нехай у вас не буде сумнівів, і ви завжди приймаєте правильні рішення у житті, які будуть дарувати вам щастя. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.